Всім привіт! Мене звати Юлія Шевчук і це мій канал про рукоділля. Сьогодні я хочу вам показати мої вишивальні підсумки дві тисячі двадцять третього року. Як виявилося, у мене аж цілих п'ятнадцять фінішів, і в кінці цього відео я скажу загальну суму хрестиків, які мені вдалося вишити. Перед вами мій самий перший фініш дві тисячі двадцять третього року. Це гортензії від українського виробника Дантель. Артикул номер сто п'ятдесят вісім, якщо комусь цікаво. Я, на жаль, на упаковці не знайшла дату виходу цього дизайну, але він не, я так зрозуміла, я в двадцять третьому його вишивала, а він, напевне, ще ну, року з двадцятого вийшов. Дівчатка, так що, якщо хтось знає, напишіть мені у коментарях, бо самій дуже цікаво. Розмір готової роботи двадцять шість на тридцять три сантиметри, але за рахунок того, що таке ось масштабне оформлення, то е, величенька досить робота вийшла. Ось у порівнянні із дизайном від чарівної миті, я вам минулого разу показувала, ось така, така різниця. Е, оформлення було у Брензано, у Чернівцях, доволі гарне, я задоволена, і я ще купила у пару до цього дизайну анемони від Дантел, там теж вони стоять у скляній вазі, і я сподіваюся, що Брензан ще мені зможе зробити таке саме паспорту, і щоб багет такий же ще був. Не знаю, це буде дуже вдало, якщо мені пощастить, і такий багет ще буде у наявності. Це пластик, він недорогий, але під деревом, мені кажеться, доволі вдало він сюди підійшов. Далі, тут двадцять три тисячі хрестиків з хвостиком. І на вишивку цього дизайну у мене пішло сорок один вишивальний день. Бачите, Аїду я залишила. В наборі, не пам'ятаю, сказала, Аїда, шістнадцятий каунт, Цвайгард і ниточки ді ем сі. Вишивала по перенабору, без проблем. Дуже гарний дизайн. Бачите, я намагаюсь тепер е, скрізь вишивати дату завершення вишивки, що, тому що робіт дуже багато, час швидко летить і буває досить тяжко згадати, коли що відбувалось. Я зробила список того, що вишила завдяки сазі, тому що я, які дизайни, які вишила, не видаляю схеми, а спускаю їх саме вниз. І ви знаєте, що там в сазі можна Не можна, а пишеться хронологія вишивки, і завдяки цьому легко побачити, коли був старт і коли фініш. Класно передана вода у скляній вазі, да? Денце видно, ну дуже-дуже гарна розробка. Мені, на мій смак, це найкращі гортензії, які я бачила у вишивці. Знаю, у Теї говерньор є, але Тею я якось не вишивала до сих пір і не дуже й хочеться, якщо чесно. Не знаю навіть чому. Роботи, в принципі, непогані, але якось так склалося, що я її поки не вишивала. Другим фінішем дві тисячі двадцять третього року був оцей чарівний кролик. Вишивала його по електронній схемі. Для основи я взяла тканинку Belfast від Zweigart, номер кольору шістдесят один двадцять один, і це тридцять другий каунт, ниточки ді ем сі. Як ви бачите, цей колір такий зелененький, але в житті він ще більш такий трав'янистий, але не передає камера, як я, бачите, не намагаюсь його піймати цей колір. Техніка тут і хрестик, і напівхрестик, і бекстіч. Не сказала, що у ньому п'ять тисяч вісімсот хрестиків. Ну, це по марафону. Третій фініш – такий чарівний маяк, дуже невеличка робота, і це авторська схема від Світлани Немирицької. Називається цей дизайн Ocean Salt in My Soul. Океанська сіль у моїй душі. Маленька, але така гарненька робота, так мені нагадує наш рідний Бердянськ. У цій роботі всього тисяча двісті п'ятдесят хрестиків, і на вишивку в мене пішло три дні. Основа українська рівномірка, який каунт не можу сказати, бо це було вложено в якусь із моїх покупочок в рукодільному магазині. Тому така основа no name. Дизайн дуже гарний. Вишивала і думала, що оформлю якусь прикладну таку штучку, можливо, конверт для вишивки, але так до сих пір вона в мене і лежить не оформлена. А зараз я згадую, що в мене в Бердянську залишилась така рамочка дерев'яна ручної роботи в морському стилі. І якщо цей дизайн туди поміститься, то я, напевне, туди і буду оформлювати. Так що маю надію, що е, Оформлю вже при поверненні в Бердянськ. Бачите, тканина дуже м'яка, дуже пливе і ось так от повело контур самого маяка. Я вишивала на пяльцях і такого ефекту не було, була все рівненько. Тому я маю надію, що на, при натяжці все це вирівняється. Четвертий фініш дві тисячі двадцять третього року. Така чарівна марочка із тюльпанами. Розробник цього дизайну Зіна Крамар. Я з нею познайомилась у Чернівцях, вона там проживає. У неї і придбала набори, дуже задоволена результатом, цікаво вишивається. І такі, знаєте, це потрібно бути майстером з великої літери, щоб на невеличкому такому розмірі намалювати цілу історію. Дуже гарна проробка. У наборі йшла схема паперова, електронна схема, основа, ниточки, задник отакий ось і магніт. Так що, придбавши набір, можна одразу оформити таку чарівну роботу. У дві тисячі двадцять третьому році збулась, напевне, найбільша моя вишивальна мрія, а саме мені вдалося придбати і вишити серію новорічних дизайнів з серії Petite Gold Collection від Dimensions. Це дуже раритетні набори. Я вам пізніше покажу всі їх три разом. А перед вами мій п'ятий фініш. І це такий гарнющий дизайн від Dimensions. Він називається Christmas in the Adirondacks. Adirondacks – це гори у Америці. А <laughs> мені чомусь по вимові нагадує чомусь Греція, а виявляється, що ні. Це Dimensions, його артикул вісімдесят сім двадцять. Вийшов він у дві тисячі третьому році. Дуже раритетні набори. А допомогла здійснити мені цю мою вишивальну мрію Наталочка. Тепер вона вже моя подруга, і вона продала набори із своєї колекції. У цьому дизайні сім тисяч триста шістнадцять хрестиків по марафону. У цьому дизайні використовується і хрестик, і напівхрестик, і бекстіч. Все, як любить цей виробник. Шостий фініш – це теж дизайн із тріо моїх мрій від Gold Petite, і він називається Winter Welcome. Це артикул вісімдесят сім вісімдесят вісім і рік виходу цього дизайну дві тисячі шостий рік. Ця робота розміром, як і всі мініки від Dimensions, тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. Основа вісімнадцята аїда і ниточки всі із набором.
Чудова розробка. Я думаю, ви розумієте тепер, чому це була моя найбільша вишивальна мрія, тому що дійсно дизайни дуже гарні і, на жаль, щось вони дуже швидко були зняті з виробництва. У цьому дизайні вісім тисяч сто десять хрестиків. Тут теж використовується і хрест, і напівхрест, і французькі вузлики. Вишивався він у мене всього вісімнадцять днів. Простий дизайн, тому що багато бекстічу. І я настільки хотіла ці набори, що я їх не відкладувала у свої колекції, а одразу вишила. Сьомий фініш. Такий чарівний дизайн, морський, як же я і без моря у вишивці. Це авторська схема від Катерини Гафенко і називається вона «Кінець літа». Вишивала я цю роботу на Аїді чотирнадцятого каунта, ниточки ді ем сі. Техніка, як ви бачите, тут і бекстіч, і хрестик, і напівхрестик. Дуже мені сподобався оцей ефект три де, коли канат ніби виходить із рамки, або ви тримаєте за канат, так, і цей канат тягнеться до лодки, яка вже відпочиває від своїх літніх пригод на березі моря. Восьмий фініш, він же і третій завершаючий дизайн із мого тріо мрії від Dimensions Gold Petite, і називається він Inviting Holiday Breeze. Dimensions артикул вісімдесят шість п'ятдесят п'ять. Вийшов цей дизайн у двохтисячному році. Вишивала по набору нитки Dimensions, Аїда вісімнадцять, розмір тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. І хрестиків у цьому наборі по марафону сім тисяч. Вишивала десять вишивальних днів.
Перед вами дев'ятий фініш, і це марочка, квіткова марочка від Зіни Крамер. Це іриси. Де я тільки не бігала <laughs> по квартирі, намагаюсь передати вам справжні кольори, але видає трішки темніше, чим є насправді. Дуже гарні марочки, обожнюю їх. У Зіни там велика серія, там і не тільки квіти, є і пташки, і будиночки, але мені цікава саме квіткова тема. Теж такий заднік, магнітик, все це я приклеювала. Мій десятий фініш, самий найбільший фініш дві тисячі двадцять третього року, і це Lavender Fields, лавандові поля від Лукас. Артикул набору B U п'ять тисяч вісім. Вишивалося по набору. Основа у наборі Аїда шістнадцятого каунту від Цвайгарда. Нитки Муліне Лукас. До речі, мені дуже подобається Лукас. Вони такі гарні, гарні по е, структурі, вони як, ніби як маслянисті, і тому е, дуже приємно вишивати, не пушаться, хорошо влягаються у хрестики. У цій вишивці майже шістдесят тисяч хрестиків, а саме п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот шістдесят один. От така чітка в мене математика. Вишивала, почала, до речі, я вишивати цей набір першого січня дві тисячі двадцять третього року. Знаєте, як ото деякі дівчатка або ж у новорічну ніч, або на слідуючий день намагаються розпочати якийсь такий значущий дизайн. Ось і я вирішила, що мені таке потрібно, і розпочала цю роботу. На вишивку у мене пішло сімдесят вісім днів, і оформлювала я теж у Чернівцях у Бринзана.
Я не хотіла використовувати паспорту, тому що робота сама велика, розміри п'ятдесят один на тридцять два сантиметри. І якби ще паспорту додавала, то це було б уже, знаєте, занадто. У цій рамі біленьке це не паспорту, а йде така рама. Не подвійна рама, не вкладувала, знаєте, як ото вкладають один багет в інший, а це один сплошний багет. І ось так разом виглядають дві мої роботи. Справа найбільша робота, я вам її вже показувала у попередньому відео, робота дві тисячі двадцять другого року, це буцила «День на пляжі». І ось такий дизайн вишився у двадцять третьому році. Одинадцятий фініш, на цей раз марочка із маком. І це третя остання марочка, що була вишита мною у дві тисячі двадцять третьому році. Дванадцятий фініш Lighthouse. Це Мілл Хілл, номер чотирнадцять сімнадцять чотирнадцять. Дизайн вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. У мене тут, як ви бачите, керамічний гудзик. Чудова розробка. Я заказувала рамочку теж у Бринзана. Ну, що сказати, чудова, чудовий процес, чудові матеріали і чарівний фініш. Чотирнадцятий фініш. Це дизайн Guiding Light від Мілл Хілл. Це дуже маленький дизайн, артикул його ем ейч ес бі шістдесят шість. Вийшов він у дві тисячі першому році. І в наборі йшла перфорована основа, папір, але я його замінила на основу ручного фарбування. Не можу сказати, яка основа, тому що я її купувала на виставці Handmade Expo осінь дві тисячі двадцять третій і не було ніякого артикула, я вже не пам'ятаю, на той час мені, певно, сказали. Ну, я думаю, що це двадцять вісьмий каунт, тому що бісер добре Лежить він тут плотненько, трішечки, напевне, штовхається на самій лодочці. А так, мені дуже подобається. Я сама додала цю рамочку всередині у вигляді червоно-білого канату. Таким чином збільшила трішки дизайн, і він іде чудовою парою до Мілл Хілла, який вам щойно показувала. чотирнадцятий фініш, і це, напевне, відомий кожній вишивальщиці будиночок від Ульянки Яковлєвої, торгова марка Cozy Crosses. Це вишивка на дерев'яній заготівці. Тут є бісер, хрестики і гудзики ручної роботи. Бачите, яке чудове кошенятко сидить на порозі. І на дереві пришитий гудзичок у виді листочка, у вигляді листочка. Дуже задоволена результатом. Ви знаєте, після марочок Зіни мені дуже сподобалось вишивати на фанері, і тому я придбала цей будиночок. І ще чимсь цей будиночок нагадує мій батьківський дім, за яким я дуже сумую. Тому ця вишивка для мене особлива. У наборі використовуються ниточки ді ем сі, є електронна схема, є паперова друкована схема. Ну, я думаю, вже кожна українська вишивальниця знає цю, ці розробки. Вишивався він у мене всього вісім вишивальних днів. Перед вами п'ятнадцятий останній фініш дві тисячі двадцять третього року. Це такий осінній пейзаж, акварельний. Я підписала навіть, а в Києві ось на той момент я проживала у Києві. Дуже атмосферний, але я не встигла його оформити і маю надію, що у цьому році мені це вдасться. Дизайн вишивається дуже легко, як ви бачите, тут багато півхрестика, бекстіч, ниточки ді ем сі, основа Лінда двадцять сьомий каунт. Загалом чудові враження при вишивці цього дизайну.
Ну що ж, дівчатка, підведемо підсумки мого вишивального двадцять третього року. Як виявилося, у цьому році я вишила цілих сто тридцять тисяч шістсот тридцять хрестиків. Я до цього ніколи не підраховувала хрестики, і мені було дуже цікаво, яка ж в кінцевому результаті буде сума. На мій погляд, це немало, бо у мене було досить часу у двадцять третьому році вишивати, і я дуже задоволена своїми результатами. Дівчатка, я дуже дякую всім, хто був зі мною на протязі всього цього відео, хто дивився, хто буде коментувати, хто буде ставити вподобайки, підписуватись. Я вам від усього серця дякую, тому що мені дуже важливо, коли мої, та певне, як і для кожної майстрині, яка знімає на YouTube, дуже важливо отримати зворотній зв'язок, тому що саме для цього ми і знімаємо ці відео. Я з вами прощаюсь і до нових зустрічей. Підведемо підсумки уже дві тисячі двадцять четвертого року. Па-па!